Нововолинські депутати не проголосували за звільнення старости Грядівського округу. п'ятнадцятого лютого під час чергової дев'ятнадцятої сесії Нововолинської міської ради восьмого скликання міський голова Борис Карпус повідомив, що староста Грядівського округу Наталія Яковинець написала заяву на звільнення за власним бажанням. Для депутатів це стало справжньою несподіванкою, адже попередньо мова про це не велася. Натомість місцеві обранці, власне, від Грядівського старостинства виступили зі словами підтримки та позитивної оцінки роботи Наталії Яковинець. Посадовиця була присутня під час засідання сесії. Відтак депутати захотіли почути пояснення таким діям, на що дівчина розплакалась та попросила погодити її заяву. Після тривалого обговорення питання все ж поставили на голосування. У результаті за проголосували лише шістнадцять депутатів з двадцяти дев'яти присутніх. Відтак рішення не прийнято. Що ж до юридичного аспекту цього питання, то якщо заява дійсно написана за власним бажанням, неприйняття рішення порушує права посадовиці, адже юридично вона не зможе влаштуватися на іншу роботу або ж відкрити підприємницьку діяльність. Нагадаємо, що Наталію Яковинець призначили старостою Грядівського округу на сесії Нововолинської міської ради двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять першого року.